Особисто я користуюсь ось таким тримером. Це тример е, металевий корпус. На пам'ять пам'ятаю всю характеристику. триста хвилин працює від акумулятора. Реально, як і заявлено, в мене, ну, правда, я по п'ять хвилин можу працювати, але я заряджаю два рази на рік. Металевий корпус, тобто якщо часто не, нема можливості його постійно заряджати, то зверніть увагу ось на таку модель. Voyager V нуль вісімдесят два Super Trim Professional. А, дуже хороша модель. Зручно тримати в руках, в комплекті ковпак для захисту від во-, від попадання волосся, один, два, три міліметри насадки, можна і зняти, е, бороду, підрівняти, окантування. Ось, тобто всі такі речі можна зробити. Дрібний зуб, тобто підрівняти. А ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ціна незмінна вже два роки. Ось, тому, будь ласка, кому потрібно, забирайте, є в наявності, дуже популярна модель. Ви знаєте, я замітив, от, е, на рахунок нуль вісімдесят два, у нас постійно замовляють їх, е, повторно, там, чи знайомим, чи що. Тобто там у нас була людина, яка п'ятнадцять штук замовляла протягом року. Можливо, десь їх, е, майстри-барбери продають окремо клієнтам, в принципі, цілком вірогідно, тому що справді достойна, хороша модель. Тому, будь ласка, зверніть увагу, компактний, хороший.